Хто грає у Карпатах під номером 7? Це може бути Патрісіо Танда, Бабогло або Віктор Павлік.
Павлік.
І це правильна відповідь. Карпати грали з Епіцентром 5 разів.
Так.
Скільки перемог у Карпат над Епіцентром?
Дві перемоги, три поразки.
Скажіть, будь ласка, скучили за футболом за цей період, що 3 тижні не було матчів?
Ну, я вже давно на футбол не ходив, то більше з дитиною перший раз вийшов.
Як вам загалом Карпати в цьому сезоні?
Ну, в принципі, гарно. Враховуючи наші реалії, то гарно.
Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
То вже він має відповісти.
Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
2-1 на користь Карпат.
Після паузи збірних скучили за футболом?
Звичайно.
Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Бажано перемоги, бо хотілося б вигравати не лише з грандами, а ще з середніми командами. Я думаю, Епіцентр ми можемо вигравати і мусимо вигравати. Очікуємо від Карпат сильної і міцної гри до останніх хвилин.